Вітаю! п'ятнадцятого лютого в Україні святкувалось Стрітення. Його язичницька назва – Зимобор або Громниця. За повір'ям, цього дня зима зустрічалась із весною. Напередодні свята жінки випікали обрядове печиво жайворонків, давали дітям, щоб ті закликали весну, допомогли їй збороти зиму, але виносити його можна було лише у двір. Посвячена на Стрітення свічка, яка називалась громівниця, громиха, виставлялась перед образами під час грози, щоб оберігати людей і худобу від грому. В цей день дівчата на перших прогалинках співали закличні веснянки. На Стрітення ворожили на урожай. Кожен господар на ніч виставляв миску із зерном на двір. Якщо зранку була на зерні роса, це віщувало врожай. Не було – погана ознака. На Стрітення освячували й воду, яка після цього вважалась цілющою. Нею кропили вулики, щоб добре розводились бджоли, її давали пити худобі під час хвороби. Коли батько проважав сина на війну, то він кропив його стрітенською водою, промовляючи: «Боже, тебе збережи». На Стрітення Господнє не можна лаятись, сваритись, робити прибирання, вишивати, прати, працювати. Заборона на роботу має виняток. Вона дозволяється, якщо це робота на благо іншим людям, необхідна допомога. Заборона ж з приводу купання стосується лише лазні, адже щоб помитись у лазні, потрібно було працювати, колоти дрова, носити воду тощо. Щодо звичайного сучасного душу ніяких заборон немає. Також не радили на Стрітення вирушати у далеку мандрівку. Через мінливу погоду у цей період мандрівника могли спіткати різні неприємності. Тож люди раніше остерігались далекої дороги. Існувало навіть прислів'я: на Стрітення вирушати в дорогу, скоро додому не повернешся. Народні прикмети на Стрітення. Як на Стрітення зі стріх капає, ще велика буде зима. День Стрітення теплий і сонячний, то й весна тепла. Якщо на Стрітення півень води нап'ється, то на Юрія шостого травня віл напасеться. Цього дня відлига на ранню й теплу весну, сніг на дощову тривалу, а коли завірюха, весна буде пізня й холодна. Якщо в цей день не видно сонечка, чекай сурових морозів. Вітер на Стрітення до врожаю плодових дерев. Якщо на Стрітення холодно, то вже скоро весна. На дахах довгі бурульки Скільки ще випаде снігу? Якщо вранці випав сніг, на врожай ранніх хлібів. Коли ж у полудень, зернові будуть середні, а увечері недорід. Відлига жди пізньої весни і бережи пашу та хліб, бо в поле вийдеш не скоро. Якщо на деревах іній, вродять добре гречка і бульба. Якщо в цей день хуртовина дорогу перемете, весна буде пізня й холодна. Якщо на Стрітення сонце визирає з-за хмар, то весна не забариться. А якщо цього дня не буде видно сонця, то двадцять четвертого лютого вдарять морози. Якщо на громницю день ясний, то буде льон прекрасний. Сподобалось? Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!